Вітаємо вас.
Вітаємо і починаємо із новин політичних і міжнародної політики. Ми з вами ледь-ледь видохнули вибори у Румунії.
Налью чайку.
Так, вибори у Румунії, які виграв все-таки проєвропейський, проукраїнський кандидат, як тут Польща вже на черзі. Взагалі від Лондона до Будапешта праві популісти захоплюють політичний простір. У Великій Британії, у Німеччині А Ф Д, у Франції Ле Пен, в Угорщині, в Польщі радикальні праві сили здобувають все більшу підтримку. І те, що це відбувається майже одночасно, далеко не випадковість. Чому в Європі праві наступають? Чого чекати далі? І до чого тут Дональд Трамп? Все це аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Європою котиться хвиля. Її назва – популізм, її суть – підміна складних відповідей простими гаслами. Праві радикали в Європі були і раніше, але сьогоднішнє зростання їх популярності не поодинокі випадки, а вже системна тенденція. Це спільний політичний вірус. Його формула проста – проти еліт, проти мігрантів, проти Брюсселя, за звичайних людей. А головне – проти складних рішень. І натхненник європейських популістів – президент С Ш А Дональд Трамп. Ви можете запитати, чому саме Трамп? Адже він не був першим популістом. Так, звісно, популізм настільки ж старий, як і сама політика, але саме Трамп продемонстрував усьому світу, як за допомогою маніпуляцій, агресії та зневаги до інституцій можна перемогти на виборах. Його стиль – це епатаж, постійна мобілізація власного електорату через скандали, війна з пресою, приниження опонентів і навіть відверта брехня. Всі ці інструменти сьогодні активно використовують праві популісти в Європі. Трамп показав, що демократію можна знищити зсередини, руками самих виборців. Він перетворив вибори на реаліті-шоу, а президента – на блогера-інфлюенсера. Коли Трамп знову переміг, багато хто списав його методи на особливості С Ш А, але вони чудово лягли і на європейський ґрунт. Звісно, методами Трампа і не тільки чудово користувалися праві ще до його повернення в Білий дім. Варто згадати про багаторічне домінування в Угорщині націоналістичної партії Фідес на чолі з Віктором Орбаном, прихід до влади Роберта Фіцо в Словаччині, в Нідерландах праві популісти мають більшість в парламенті. Минулого року Австрійська партія свободи здобула майже двадцять дев'ять відсотків голосів виборців, що стало її найкращим результатом в історії. І це далеко не повний перелік. Але наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року саме Дональд Трамп показав, як можна тріумфально повернутися в політику і перемогти, попри численні скандали, звинувачення та судові процеси проти нього. І це для Європи стало політичним мейнстрімом. Ось деякі приклади лише цього року.
В лютому в Німеччині пройшли дострокові вибори до Бундестагу. Праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини» А Ф Д отримала понад двадцять відсотків голосів, ставши другою за силою партією в парламенті. Особливо сильні позиції А Ф Д має у східнонімецьких федеральних землях, тих самих, які колись були в зоні впливу Радянського Союзу. Незважаючи на те, що інші партії відмовляються від коаліції з А Ф Д, її вплив у парламенті зростає. Ще одна історична перемога популістів сталася в Португалії. Там ультраправа партія Шега здобула понад двадцять два відсотки. Партія стала третьою за величиною в парламенті. Що таке популізм, не за чутками знають жителі Великої Британії, які в дві тисячі сімнадцятому році проголосували за вихід з Європейського Союзу, а потім не знали, що робити з наслідками такого рішення. Тим не менш, там теж праві популісти розгортають плечі. Зокрема, у велику політику повертається Найджел Фарадж, ключовий архітектор Brexit, а нині лідер нової політичної платформи Reform ю кей. За останні місяці на тлі економічних труднощів і падіння довіри до уряду Reform ю кей переміг на багатьох місцевих виборах. І у політичному арсеналі Фараджа типові трампійські тези: зневага до еліти, зрадницького істеблішменту, звинувачення в корупції, захист національної ідентичності, атаки на ЗМІ та заклики до перезаснування нації. Травневе опитування показало, що серед виборців віком від тридцяти до п'ятдесяти років кожний п'ятий підтримує Reform ю кей. І при тому, що це не є парламентська партія. Ідемо далі. В середині травня ми могли отримати вкрай неприємного для нас президента Румунії, ультраправого популіста і затятого українофоба, лідера партії АУР Джорджа Сіміона. Він переконливо виграв перший тур виборів, але поступився у другому проєвропейському кандидату Нікушору Дану. І що зробив Сіміон? Скопіював поведінку Трампа після виборів дві тисячі двадцятого року у С Ш А, оголосив себе переможцем і назвав результати виборів сфальсифікованими. Він послідовно підриває авторитет і довіру до державних інституцій та ЗМІ. Перед подібним вибором зараз стоїть Польща. Після поразки партії «Право і справедливість» на виборах дві тисячі двадцять третього року здавалося, що поляки відійшли від правого націоналізму, але цьогорічні президентські вибори показали, що це далеко не так. Там до другого туру вийшли проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський та правий націоналіст Кароль Навроцький, підтриманий партією «Право та справедливість». Для нас важливо, що Навроцький теж стоїть на антиукраїнських позиціях. Зокрема, він заявляв, що ніколи не погодиться на вступ України в НАТО. Цікаво, що Навроцького підтримав сам Трамп через відеозвернення. Той подякував польським патріотам, закликав відновити силу християнської цивілізації і порівняв боротьбу Навроцького із власною кампанією в С Ш А. То чому увесь цей правий рух в Європі можна назвати трампізацією? Тому що переважна більшість правих популістів мають спільні риси та методи, які перегукуються з Трампом. Наприклад, це позірна ненависть до еліт і протиставлення себе системі, націоналізм та ізоляціонізм.
Антимігрантська риторика, мусульмани, африканці, українці – всі стають зручними цапами-відбувайлами, на яких можна звалити усі соціальні негаразди. Ще одна спільна риса – це замість того, щоб просувати реальну програму дій, популісти провокують скандали, щоб обговорювали їх, а не програми. Все як у Трампа, головне – створити шоу. А ще сумніви в ефективності демократії. Багато хто з них відкрито заявляє – демократія – це слабкість, порядок – це сила. І, відповідно, це сентименти до Росії. Відкриті чи завуальовані, але вони є у більшості європейських популістів. До чого усе це веде? А до того, що праві руйнують Євросоюз. Йдеться не про вихід з Є С, це зараз малоймовірно, але це розхитування єдності зсередини, блокування санкцій, саботаж допомоги Україні, тиск на свободу слова, легітимізація авторитарних практик. Але чи є вакцина проти популізму? Є, однак вона потребує зусиль, і не тільки політиків, але й громадянського суспільства. Передусім потрібно називати речі своїми іменами. Популізм – це не альтернатива, а деградація демократії. Потрібно відповідати на страхи виборців фактами, а не ігноруванням. Мовляв, ви нічого не розумієте, просто довіртесь. Також необхідно захищати незалежні ЗМІ від нападок як влади, так і правих популістів. Треба будувати сильні державні інституції, щоб ніхто не міг поставити під сумнів їх авторитет, наприклад, суди, виборчі комісії тощо. А також повинна бути спільна європейська політика, зрозуміла кожному громадянину Євросоюзу. Без неї національні егоїсти знищать Є С зсередини. Для України ж це теж важливий урок, оскільки ми, особливо в умовах війни, теж не захищені від популізму, від спокуси повірити у прості рішення складних проблем, чим майстерно маніпулює наш ворог. Ото таке.